У дві тисячі двадцять другому році в місті була впроваджена геоінформаційна система та міський геопортал. З урахуванням військового стану геопортал наразі працює у закритому режимі. Доступ до нього мають лише фахівці. Та робота з оновлення даних продовжується.
Відбувається систематична робота щодо наповнення, верифікації даних в геоінформаційній системі, яка є, яка є внутрішньою частиною, от, і з якою працюють всі комунальні підприємства, розпорядники інформації та інше. Наразі більше тридцяти відсотків баз даних вже наповнено, працюють. Деякі бази даних наповнені на сто відсотків і верифіковані, тобто, окрім наповнення, є поняття ще й верифікації, да? Тобто, коли не тільки внесені дані, а вони ще й перевірені розпорядниками, надані підтвердження. Мета цього ресурсу саме для того, щоб мешканець міста мав повний доступ до всієї інформації, до всіх метаданих міста, які розташовані на геопорталі. Тому, звичайно, ми готуємося для того, коли буде можливість відкриття цих даних, щоб в нас був готовий продукт, з яким мешканець може працювати.